Друзі, вітаю вас! Перед вами сімдесят акумуляторів до Sparky в Мавік. Це нова версія, і ці батареї були зібрані за кошти, отримані з розіграшу три де принтера. До речі, на момент зйомки цього відео переможець вже отримав три де принтер і, скоріш за все, він вже друкує на потреби військовим.
Також у цьому відео ми передаємо шість акумуляторів до протитанкового ракетного комплексу ен ел а ве і шість акумуляторів до Javelin, але до Javelin акумулятори ще знаходяться в процесі збірки, і як тільки вони будуть зібрані, найближчим часом вони будуть відправлені і будуть допомагати військовим на фронті.
І ми маємо ось такі чудові акумулятори, які найближчим часом буде передано військовим. Ці акумулятори по е, такій своїй кількості не влазять на моє стандартне місце для зйомки, тому я їх ось так знімаю просто на підлозі для того, щоб вам відзвітувати і продемонструвати, що ваші кошти підуть на користь військовим. Також у нас трохи залишилось елементів для збірки акумуляторів на Javelin або ен ел а ве. Так, це хороша новина. Не сама хороша новина полягає в тому, що я, друзі, тимчасово припиняю збір, збори, тому що донати чим далі, тим гірше вони йдуть. Завжди потрібно щось вигадувати, типу проводити розіграші, і тільки тоді ми можемо вже отримати якийсь результат. Тому, друзі, поки що ця справа на паузі. Я думаю, що з цим далі робити. Кошти збираються дуже погано, якщо не влаштовувати розіграші. От, і насправді дуже багато роботи, дуже великий шлях потрібно пройти від збору донату до ось такого кінцевого результату, тому що тут, ну, повірте, чимало праці. Я дуже дякую своїм знайомим та друзям, які мені в цьому допомагають, а саме допомагають збирати ці акумулятори, тому що, повірте, це чимала праця для того, щоб е, зібрати кінцевий продукт. І одна справа зібрати десять-двадцять батарей, інша справа збирати їх сотнями. За цей час, за цей період моєї діяльності, ви зараз на екрані побачите, скільки ми батарей зібрали та відправили військовим абсолютно безкоштовно, друзі, завдяки вашим донатам, і за це я вам дуже вдячний. Ми зібрали акумулятори до Javelin, до ен ел а ве і Sparky в Мавік. Також було чимало відремонтовано павербанків, різної техніки, наприклад, зарядних станцій, різних типів акумуляторів для РЕБ іноді також передавалось. Загальна кількість допомоги для військових чимала за цей рік, і я дуже е, радий за те, що і я, і мої друзі, і ви, друзі, теж змогли долучитися до цієї справи, яка дуже важлива для нашої країни. Ось, ну, поки що зупиняємось з цією діяльністю, потім надалі подумаємо, що з цим робити. Можливо, Можливо, мене буде дивитись якийсь фонд, якась громадська організація, яка зможе фінансово долучитись до даної справи і допомагати закривати ці потреби, тому пишіть мені на пошту, контакти я залишу в описі під цим відео. Ну що ж, друзі, на цьому в мене все. Буду передавати ці акумулятори військовим. Обов'язково додам якісь звіти від військових і поки що все. Що, друзі, слава Україні і до зустрічі в нових відео.
Дякую глядачам каналу VELAUTO за донати на додаткові акумулятори для мавіків. Далі працюємо разом до перемоги.
Дякую глядачам каналу VELAUTO за донати на додаткові батареї в кількості п'ять штук. Слава Україні!
Хочемо подякувати глядачам каналу VELAUTO за донати на додаткові батареї для дронів. Цього разу батарейки прийшли в оновленому корпусі, більш захищені та продумані, в кількості п'ять штук, які значно покращать ефективність виконання завдань на фронті. Дуже дякуємо тим, хто долучився до збору.
Дякуємо глядачам каналу VELAUTO за донати на акумулятори військовим. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо глядачам каналу VELAUTO за донати на акумулятори для військових.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу VELAUTO за збір у вигляді А К Б до Енлаву. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!